Модуль будинок позиціонує себе як команду спеціалістів в сфері зведення каркасного житла. В компанії СТЕ взагалі більше 10 команд підрядників, а ще товариство «Будмаркет», «Каркасний будинок» та безліч іншого. З кого обрати, коли хочеш побудувати будинок мрії? Що цікаво, всім виробництвом займається одна людина. Зареєстровані підприємства одним чоловіком і за однією адресою. Володимир Стефанович – так звати одноосібного засновника цілої купи організацій. Є навіть благодійний фонд, названий його ім'ям, та фірма, що надає послуги з доставки. На цього майстра на всі руки випадково потрапив і Сергій.
2 роки назад він відкрив фірму. От, ми перевіряли це все перед тим, як підписувати договір, що да, дійсно є фірма, будує. От, якби підозр ніяких не було.
Однак до себе на так звану фірму підприємець клієнта не запрошував і зустрічі призначав в різних місцях, навіть в торгівельному центрі. Про ціну домовились через переписку в месенджері.
Близько 800 тисяч гривень за сам будинок, але він просив аванс 50%. От, тобто перша передача грошей була це 400 тисяч гривень. От, і він, скажімо так, настаював на тому, щоб не через банківський рахунок, а суто налічку йому давати, щоб там не платити податки і третє, десяте.
При передачі коштів зустрілись в офісі іншої компанії, яка нібито веде всю бухгалтерію будівельника.
Перед підписанням договору він дуже гарно підготовився, в нього жилетка, от, логотип його.
Купа буклетів, гарно розроблений сайт, який містив нібито вже збудовані будинки. Замилювало очі ще те, каже Сергій, що підприємець говорив про віру і благодійність. В Бога вірить, ну як тут можна було щось запідозрити?
Робот взагалі ніяких не проводилось, тільки починали проект. Ми спілкувалися з, скажімо так, його партнерами, але ці партнери це були, скажімо так, найомні люди, які так само з ним там перший чи другий раз працювали. Після того, як ми зрозуміли, що щось іде не так, так як мала бути вже здача будинку, а в нас навіть фундаменту немає. Мені в приватне повідомлення вже писали, ти не один такий. От, він і нам винний гроші не віддає, тому що мені стало цікаво, чому проєкт далі не ведеться. Тобто там чорнова робота якась зробилась, а далі не ведеться.
Є якісь підтвердження, що він гроші ці витратив саме на будівництво вашого модульного будинку, аванс, який ви передали?
Ну, звичайно, ні, нічого немає. Дивіться, я навіть йому казав, що якщо ти щось витратив, якісь матеріали купив, я їх заберу.
Додатково платили за фундамент. Отже, сума, яку передали спритнику, майже півмільйона. Невже за 2 роки так і не збудовано жодного будинка всіма цими фірмами, що зареєстровані в селі Мокрець?
Так, є його власний будинок. Він показував, скидав фотографії В Телеграм свій власний будинок. Ну, це є реально. Да. Я їздив до нього, це власний будинок, де його зареєстрована фірма. У нас люди довірчі, скажімо так. От, тобто Рівне, Луцьк, Львів, Київ, Вінниця, бо якийсь час був його сайт Модуль Хаус Вінниця, зараз Модуль Хаус Львів. Ну, тобто він працює, де є, тянуться люди. От і все.
Будинок для пана Сергія мав бути зданий в серпні, а в вересні було порушено кримінальне провадження. Але за півроку руху немає, каже чоловік. Навіть скаржився до офісу генпрокурора. Та й виписки ЄРДР видно, що досі розслідування наслідків не дало. З відчаю Сергій, щоб убезпечити інших, зробив оголошення в соцмережах. Львів'янка Анастасія також потрапила на гачок. Каже, що з чоловіком, який себе називав директором «Модуль Хаус», договір укладав у кафе, приїжджав спеціально на зустріч.
Перший авансовий внесок ми робили готівкою. Він нам виписав квитанцію, печатка стояла, його модуль хаус. То ми з 15 грудня 23 року з ним працювали і до травня 24 року ми працювали і надсилали йому кошти. Тобто там за фундамент він нам відправляв там деякі правки, потім за дизайн в будиночку, потім за ландшафтний дизайн ми сплачували.
Це ще додатково, крім тих грошей, що ви авансом дали?
І потім... Так, звісно. І в цілому сума складає 712 тисяч гривень, яку він нам винен.
Щось на ділянці робилось за цей час?
Нічого.
Кожного разу щось заважало починати роботи.
Їхали сьогодні до вас, бригадиру вручили повістку. Будемо на ділянці 14.06. Роботи розпочнемо у вівторок. Працюємо над вашими питаннями, все буде добре.
Дівчина стверджує, що всі дизайнери та фахівці, з якими розробляли проект будинку, перестали працювати, тому що були не працівниками цієї фірми, а найманими підрядниками, яким фірма не платила за послуги. І тому є свідчення, купа цивільних справ на фірму Стефанчука та й ще адміністративні. Людей хоч греблю гати, які чекають на повернення своїх кровних зароблених. Але є побоювання говорити на камеру. В приватних бесідах припускають, що цей бізнес хтось кришує. Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.